Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Ваша Свобода». Партія об'єднання «Самопоміч» братиме участь у місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня нинішнього року і планує, зокрема, висунути кандидатів у всіх областях і також у столиці України – Києві. Саме про це ми поговоримо, власне, зараз у студії Радіо Свобода із лідером об'єднання «Самопоміч», мером Львова Андрієм Садовим. Вітаю вас, пане Садовий.
Дай Боже всім здоров'я. Доброго дня.
Ну, це той випадок, коли головне у нас в ефірі Радіо Свобода не певна конкретна тема у вашій свободі, а відома людина. Звісно, для початку нашої розмови трошки така невеличка довідка от, про ваш шлях як політика. Зараз запропоную слово моєму колезі Андрію Кузнецову.
Меру Львова та лідеру об'єднання «Самопоміч» Андрію Садовому сорок шість років. Має три вищі освіти, перша з них – інженер електронної техніки. З дев'яносто восьмого по дві тисячі другий депутат Львівської міської ради. Керував медіахолдингом телерадіокомпанія «Люкс». У дві тисячі шостому львів'яни обирають Садового своїм мером. За чотири роки він повторно обраний на посаду міського голови. У дві тисячі четвертому році ініціює створення громадського об'єднання «Самопоміч». Через десять років «Самопоміч» вже як партія бере участь у дострокових виборах до Верховної Ради і посідає неочікувано для експертів високе третє місце. Під час виборів у списку партії Садовий на п'ятдесятому непрохідному місці, але є головним обличчям політичної сили. Після виборів «Самопоміч» відмовилася направляти своїх представників на роботу до Кабміну. Нині фракція «Самопомочі» особливо гостро критикує пропоновані зміни до Конституції в питанні Донбасу. У дві тисячі чотирнадцятому році мер Львова задекларував понад сто двадцять тисяч гривень зарплати. Дохід його родини учетверо більший – близько півмільйона гривень. Разом з дружиною Катериною Андрій Садовий виховує п'ятьох синів.
Отже, пане Андрію, «Самопоміч» іде на місцеві вибори і, зокрема, висуватиме свого кандидата на мера Києва, так? Саме про це ви, власне, оголосили сьогодні, особисто, в тому числі з вашими колегами в Києві.
Стосовно мера Києва, я думаю, ми окремо дамо інформацію десь тижні за два, коли вже буде рішення осередку тут в Києві, тому що мера Києва мають обирати кияни і пропонувати мають кияни.
Кандидатура визначена з боку «Самопомічі» на цю посаду чи ні?
Я би не хотів сьогодні розкривати всі карти. Я думаю, це буде гідна кандидатура, яка зможе перемогти і дати киянам відчуття безпеки, комфорту і розуму, що дуже важливо, тому що ми сьогодні мали спільний брифінг біля монументу місцевому самоврядуванню. Ми спускалися з гори по сходах.
Віддати наступних
Власне, це є Володимирський узвіз. Я був вражений, наскільки є брудно, неприбрано, знаєте, недоглянуто. Київ – це місто, яке має показувати приклад, це серце, серце України, ця динаміка має пульсувати на всю країну.
Це може бути кандидатом голова фракції у Київраді від «Самопомочі» Сергій Гусовський чи ні?
Чому ні?
Теж, але один з варіантів, так? Блок Петра Порошенка і партія «Удар» Віталія Кличка, поки чинного мера Києва, ви вирішили разом іти на ці вибори. Чи обговорювалися «Самопоміч», щоб і «Самопоміч» приєдналася до цих основних політичних сил поки що на сьогоднішній день? Були такі переговори?
Таких, таких пропозицій не було і таких пропозицій ми не отримували.
Не було, так?
Ні.
І ще такий важливий момент. Зараз, і не лише зараз, ще з середини липня народні депутати від «Самопомочі», зокрема віце-спікер Верховної Ради Оксана Сироїд, доволі гостро критикують зміни, які запропонував президент Петро Порошенко щодо децентралізації та інші конституційні зміни, щодо яких вже є висновок Конституційного суду. Ну, вони, щоправда, остаточно ще не ухвалені. Чому така позиція? Ви справді вважаєте, є загроза А, справді надання цього так званого особливого статусу окупованим районам Донбасу, і Б, як заявила вчора пані Сироїд, фактично буде амністія, на її думку, цим сепаратистам. Ви теж так вважаєте, пане Садовий?
Я повністю солідарний з Оксаною Сироїд. Нам пропонують троянського коня, дуже красивого, дуже симпатичного, але це може привести до великої біди в нашій державі. І в частині не децентралізації, а централізації, тому що ці повноваження, які мають мати префекти, це і сьогоднішній голова адміністрації, і прокурор. А про Донбас тут взагалі нема чого багато говорити, тому що ці зміни і цей особливий статус, інші речі, якщо це все буде уможливлено, то ніколи українці це не зрозуміють і не підтримують.
Але ж Петро Порошенко заявляв, що жодної федералізації не може бути і мови в цих змінах, ніяких особливих статусів для окремих районів Донбасу.
Я... Ви знаєте, ми привикли довіряти ділам. Нас дуже багато говорять останніх двадцять п'ять років, дуже красиво говорять, але Україна йде все нижче і нижче і нижче. Тому треба робити роботу, і коли мова йде про Конституцію, це не можна приймати нахрапом вже сьогодні. А де експертні обговорення, а де круглі столи, а чому такий неймовірний тиск зі всіх сторін, чому це треба вже негайно прийняти? Чому ж? Тому що комусь треба галочку поставити?
А Мінські угоди?
А Мінські угоди, вони не можуть впливати на Конституцію нашої держави, тому що народ є джерелом влади. І не можна ці речі поєднувати. Тому що е, сьогоднішні зміни, які пропонуються, я думаю, що Росія стоїть і плескає. Власне, оце то, що вони хочуть.
А яка альтернатива? От у вас же юристи в «Самопомочі» працюють. Є якась альтернатива, альтернатива тому, що пропонує президентська кампанія щодо можливої децентралізації в Україні?
Так її треба просто банально робити. Е, е, знаєте, е, от є сьогоднішні обласні адміністрації. От ви закрийте любу адміністрацію місяці на три. Ніхто навіть не відчує змін.
Вони не потрібні, вони вичерпали свій ресурс. Має бути невеликий офіс людини, яка має мати вміння працювати разом зі всіма. І питання, кому це має бути підпорядковано. Якщо ми неодноразово чуємо думки, що ми беремо за основу польську модель, ну вибачте, там е- воєвода, він є в підпорядкуванні уряду, а не президенту. Хто в нас є голова виконавчої влади? Президент чи прем'єр в нашій країні?
У нас парламентсько-президентська республіка зараз.
Ну так, але по повноваженнях, по новій Конституції, у нас є е, е, глибокий перекос в сторону президента. Так, коли є війна, дійсно головнокомандувач має мати всі права, всі зобов'язання. Ну, але ми ж не робимо Конституцію під війну. Ми повинні робити Конституцію, яка буде існувати сто-двісті років. Мене взагалі бентежить то, що в нас кожен президент, який приходить, він міняє Конституцію. І все хоче зробити краще і краще і краще. А країна все йде нижче, нижче і нижче. Тому треба думати, треба з мудрими людьми дебатувати. І коли буде консолідоване рішення, яке має об'єднати країну, тоді виносити це в парламент.
Депутати від «Самопомочі» намагаються знайти з цього питання децентралізації, змін до Конституції, можливих спільну мову з блоком Петра Порошенка.
Ну там в блоці, в принципі, рішення приймає тільки президент. І ми з президентом мали розмову, і не одну. Наразі ми стоїмо на позиціях, які чомусь важко, важко з'єднати. Не знаю чому. От сьогодні, можливо, буду мати можливість спілкуватися, ще раз це питання піднімлю.
Ви матиме змогу, матимете змогу поспілкуватися з президентом Порошенком, так?
Думаю, що так.
До речі, от ще важливий момент, ці зміни, які переважна більшість фракцій, майже вся кількість депутатів від «Самопомочі» не підтримала, що запропонував у середині липня Петро Порошенко. Ганна Гопко, представниця «Самопомочі», глава парламентського комітету з міжнародних справ, підтримала, проголосувала за. І були заяви з боку представників «Самопомочі», що Ганну відкличуть, так, з цієї посади. Це відбувається?
Таке рішення фракція прийняла. Я думаю, це рішення буде чітко реалізовуватися. Ми маємо велику пошану і повагу до Ганни. Ми з нею багато разом працюємо, як Самопоміч, як фракція, але є певні ідеологічні розбіжності. Тому є чітка позиція, було прийнято рішення про обов'язковість голосування. Знаєте, це як в армії, є чітка дисципліна, її порушувати не можна.
А це не є порушенням особистих прав певного народного обранця, на його думку, під час роботи в парламенті, як ви вважаєте?
Власне, обранці, коли йдуть в ту чи іншу фракцію, то вони об'єднуються по ідеологічних засадах. Якщо той чи інший обранець вважає ту чи іншу ідеологічну норму неприйнятною, він виходить з фракції, працює з іншою, працює самостійно, це допускається.
З цього приводу була розмова з самою Ганною Гопко?
Наскільки я знаю, вона була присутня на фракції, коли це питання проговорювалось, була дуже довга, дуже серйозна дискусія, і тільки в дискусії, тільки за круглим столом можна такі питання розв'язувати.
Взагалі, от питання децентралізації саме для цих окремих районів Донбасу, окупованих поки що районів Луганщини, Донеччини. Як ви вважаєте, як можна вирішувати цю проблему?
Якщо президент заявляє про присутність шістдесяти тисяч військових Росії на окупованих територіях, то про які вибори, про яку децентралізацію можна говорити?
Ну, Петро Порошенко назвав ці вибори, які хочуть провести сепаратисти, фейковими.
А, та і не то, що сепаратисти хочуть провести, і то, що а, однозначно а, мають бути виведені всі російські війська, вся російська техніка.
Ну, за ними стоїть Росія.
А, ці території мають е, поновитися вплив, впливом української влади. Тільки після цього можна говорити про наведення там порядку. На сьогоднішній день це є окупована територія, і окупант несе повну відповідальність за життя людей, які там знаходяться.
Тобто ви за продовження, якщо воно взагалі відбувається цієї, якщо її так назвати, блокади з боку Києва, так, цих районів? Чи не треба блокаду продовжувати?
А як можна по-іншому? Насправді є життя, є здоровий глузд. В різні часи історії людства були різні непрості моменти. Сьогодні є окупована територія, є російські війська. Вони несуть за це відповідальність. І я свято переконаний, що ці території будуть повернуті під український вплив. І це також дякуючи і міжнародній спільноті, але саме головне, ми повинні робити справу в нас в Україні. Ми багато говоримо про боротьбу з корупцією, ми говоримо багато про децентралізацію, але ми говоримо, ефективність влади, на превеликий жаль, є дуже низькою, в тому числі ефективність роботи в парламенті. Знаєте, знаєте, чому от депутати сидять в наушниках під час засідань в парламенті?
Чому, на ваш погляд?
А тому, що там стоїть такий гул, ходять, спілкуються між собою. Ну, таке враження, що це базар.
Львівська міськрада не так працює?
Чистота, ідеальний спокій кожного виступаючого всі слухають. Я був вражений, я думав, що, можливо, через наушники щось там... Ну, мені коли колеги мої розказали, що це просто бессарабський ринок.
Ну, пане Андрій, ну ми з вами майже ровесники. Ми пам'ятаємо роботу парламенту Української С Р С Р. Сам це було тихо, стовідсоткове голосування, хіба що зразок.
Ні, вибачте мене, за, за всі останні каденції такого безладу, який є сьогодні в парламенті, ніколи не було. Завжди була повага до спікера і була повага до виступаючих, хто виступають. Слухали один одного. А то, що є зараз, це якесь ноу-хау. Не знаю, яке, для чого це потрібно.
Ще от закінчуючи тему Донбасу, от ваша позиція як українського політика, е, є військове вирішення цієї проблеми Донбасу з боку Києва на цей момент, чи нема?
Є дуже багато вирішень, але війну в сьогоднішньому світі виграти виключно зброєю неможливо. Сьогодні війни виграє інтелект і виграє розум. Якщо ми будемо наводити лад в нашій країні, життя українців почне підніматися, дійсно підприємство отримує новий, нову можливість для динаміки, тоді ці території самі будуть притягатися.
Показувати приклад.
Звичайно, коли розвалювали Берлінську стіну, знаєте, хто найбільше її валяв?
Не ті, що були з Федеративної Республіки, ті, що зі Східного, вони хотіли туди.
Зі східного боку.
От вони повинні хотіти в Україну. Для цього дуже багато вони повинні всередині попрацювати.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є мер Києва, е, мер Києва, бачите, говоримо про це вибори, мер Львова Андрій Садовий.
Дякую вам.
І тут важливе питання ще одне. Повертаємося до цих місцевих виборів. Які головні пункти пропонує «Самопоміч», от звертаючись до виборців? Що варто зробити, запропонувати, на ваш погляд?
А, можна приймати дуже багато законів чи багато говорити про децентралізацію. Але поки в місті, в селі, в районі, в області не буде відповідальних політиків, діячів, які готові брати на себе відповідальність, ви нічого не поміняєте. Якщо буде сьогоднішня корупційна система в органах місцевого самоврядування, буде біда. Сьогодні в більшості міст України реально влада належить криміналітету, який має різні форми партійні. Але реально це люди, які замикаються на тих чи інших кримінальних е, діячів. Тому, власне, задача «Самопомочі» на сьогодні – знаходити нових людей, які самі себе зробили, є самодостатні, і пропонувати їм іти у владу. Але це люди, які мають мати покликання. От якщо ми пройдемо цю дорогу і буде результат, тоді дійсно будуть зміни. Ми сьогодні почали публічно відкривати свої списки тих, кого ми хочемо пропонувати кандидатами в депутати. Ми маємо місяць часу для того, щоб українці дали свої зауваження. Гідна та чи інша людина бути депутатом, чи не гідна, а можливо когось іншого запропонують. Ви пригадуєте, коли були довибори в Київську міську раду, і «Самопоміч» запропонувала список, ми йшли тою самою дорогою.
Торік, коли маєте на увазі, після Майдану вже.
Так, так. І е, то саме, коли були вибори до Верховної Ради, коли ми озвучили список, дали його на дискусію, на дебати, були певні коригування, тільки після цього ми затверджували. Ту саму дорогу ми йдемо і зараз проходимо.
Пане Андрію, так, от згадуючи ці вибори до Верховної Ради торічні, список «Самопомічі» несподівано високий результат отримав, але ви були на п'ятдесятому місці, тобто свідомо не розраховували, можна сказати, опинитися у Верховній Раді і залишати посаду мера Львова. У вас президентські амбіції є з часом стати президентом України, обраним?
В мене є одна дуже велика амбіція – збудувати сильну, потужну ідеологічну партію. Тому що успішні країни відбуваються тоді, коли в тій чи іншій країні з'являється партія, яка готова брати відповідальність, яка має фахових навчених людей, які мають покликання служити. Але це дорога, яку треба пройти дуже довгою працею. Це не робиться за місяць чи за рік. Це амбіція на наступних п'ять, десять, двадцять років. От я хочу присвятити цьому велику частину свого життя.
Посада міського голови, яку я сьогодні обіймаю, це є велика честь для мене. І це е, велика подяка громаді, що вона дає можливість мені реалізовуватися. Я буду працювати, поки така довіра є. А будівництво партії – це є велика складна справа, тому що в нас в Україні е, ніхто цією дорогою не йшов. У нас насправді сьогодні в державі є одна потужна партія олігархії. Так? Вона має різні кольори, вона в себе включає двісті там з чимось брендів, але це є все єдине ціле. Тому що в дев'яностих роках відбулася приватизація, олігархи між собою поділили країну, поділили політичні впливи, медіа і так далі. І це триває до сьогоднішнього дня.
Щодо олігархів, пане Андрію, от в інтерв'ю каналу сто дванадцять Геннадій Корбан, колишній вже кандидат у народні депутати по Чернігівському округу, пам'ятаємо, як проходили ці вибори, стверджував, що з групою «Приват» Ігоря Коломойського чимало відомих українських політиків, нібито, за твердженням Корбана, мали справу і називав вас, що нібито і пан Садовий мав справу з Коломойським. Це правда?
Ні.
Не було жодних у вас.
Коли
Ніколи Коломойський не фінансував «Самопоміч» або будь-які сили, пов'язані з вами.
та стакану води не дав. Він приїжджав до Львова десь роки два назад, може трошки більше, коли ми були в процесі підготовки до чемпіонату по баскетболу. Тому що, власне, його структура має добудувати великий комплекс для баскетболу. А коли пан Корбан приїжджав, то я запросив багато журналістів, ми спільно спілкувалися. Я е, допускаю спілкування з людьми, які хочуть спілкуватися, тільки в публічному просторі. Разом, будь ласка, разом.
Тобто «Самопоміч», ви наполягаєте, не олігархічна сила, за якою стоять певні великі підприємці.
Ви знаєте, ми як кістка в горлі для багатіїв, тому що вони не знають, що з нами робити. Бо вони привикли дуже просто. Тих ми купили тим, тих тим, тих тим, і все дуже просто. І так відбувається двадцять п'ять років. А тут Самопоміч. І для них це проблема. І я розумію, це для них дійсно дуже велика проблема.
І ще зовсім часу у нас мало залишається. Атакували двічі ваш будинок у Львові, так? У липні минулого року і наприкінці, двадцять шостого грудня минулого року.
І в грудні так.
Причому перша атака була з гранатомета «Муха» навіть, так? Розслідування триває, хто, хто це міг вчинити?
Ну, другий також це було з протитанкового гранатомету.
Теж, так, розслідування є, якісь результати?
Ну, вже більше року триває слідство. Слідчий інформує, що там є сотні томів справ, але рішення немає, хоча і президент особисто взяв це під контроль, і прем'єр, і голова Верховної Ради, і голова Ради нацбезпеки і оборони, всі взяли під контроль. Я розумію, що, можливо, є більш важливі справи, ну, то є життя, знаєте,
Поки немає результатів, виходить, так?
ну, поки що немає.
Липневі оці теж вибухи, коли з інтервалом двадцять хвилин після подій Мукачеві, потім у Львові, міліціонери були поранені у Львові. Є розслідування результати чи нема?
Поки що кінцевого результату немає. Слава Богу, що і хлопець, і дівчина лишилися живі.
Міліціонериці.
Зараз дівчина перебуває на лікуванні в Ізраїлі, хлопець в нас у Львові в лікарні. Я би дуже хотів, щоб тих негідників знайшли і публічно покарали. Вже це молоді люди, і це дуже боляче. Це цільово робилося проти працівників міліції. Такі речі для честі міліції не можна лишати нерозкритими. Це їхня честь.
Дуже вам дякую, пане Андрію. Це весь час, що у нас був для цього інтерв'ю з мером Львова.
Я дякую.
Цього разу я не проплутав, лідером об'єднання «Самопоміч» Андрієм Садовим. Дякую вам за участь у цій програмі.
Дякую.
Дякую вам, друзі, за увагу.